Доброго дня! Тож сьогодні наглядно розповім, як ПЕП-система у кавомашинах Jura покращує смак еспресо. Навіщо взагалі ця е, річ в кавомашинці, як її розуміти? То, допустим, для мене завжди було загадкою. Ну, ПЕП, ну круто, ну видно, як працює в кавомашині. Але як воно допомагає покращити смак кави, було загадкою. Зараз трохи пізніше в цьому сюжеті покажу вам, як це працює. ПЕП-система є в кожної сучасної Юри. Перша, в кого з'явилася Е шість, Е шістдесят, це машина п'ятнадцятого року, в неї вже є. Давайте подивимося, як ця ПЕП-система працює. Загалом ПЕП-система – це пульсійна екстракція води. Отак можна це розуміти. От чуєте, як працює помпа? Вона не постійним потоком подається, а такими постійними е, короткими імпульсами. Тобто імпульс, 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 це просто стається дуже швидко. За рахунок цього еспресо повинно ставати кращим. Воно так і стає, так і є. Але як це працює? Питаннячко. Так, тож наразі ми побачили, що таке ПЕП, як він виглядає, як працює. І тепер моє пояснення. Давайте дивитись далі. Тож давайте зараз покажу відповідь на питання. Всі побачать і зрозуміють, а далі там зніму пояснення, звичайно, що як. То давайте, як я заготую в звичайному режимі. Роблю собі порцію кави. Наразі ми будемо десь двадцять з половиною грамів варити. Дивимося. Так, чи є в нас вага? Скільки в нас? дев'ятнадцять з половиною. Трохи додамо. Є. двадцять і два. Так, тепер в наш ріжочок пересипаємо. А, робота кожної автоматичної кавомашини зроблена на основі а, роботи ріжкової кавоварки, бо ріжкова кавоварка у нас це так сказати, приклад для роботи автомата, і на її основі робляться все. Тобто, якщо зрозуміти, як тут все стається, то в принципі ми зрозуміємо наш автомат. Так.
Кава у ріжку. Зараз я її затемперую. І швидка відеовідповідь. Я думаю, мої глядачі гарно розбираються в кавовій тематиці, то навіть ніяких пояснень не треба буде. Так. І наразі невеликий пролив. Зверніть увагу в першу чергу на манометр. Так, а потім поясню. Таруємо наші ваги і вперед. Що вам це нагадує, оцей звук, ото як я працюю зараз з кавомашиною? Це якраз ПЕП пульсація і є. Ідея в чому? Щоб тиск не підіймався а, вище якоїсь а, цифри. Я думаю, а, якщо брати приклад Юри, як автоматичної кавомашини, це або сім, або вісім бар. І тоді виходить кавка з дуже гарною пінкою, і вона смачна. Вона розкриває свої автома-, а, смаки, кислинку природну, а, те, що заложено в зерна природою. От навіщо ПЕП. ПЕП для того, щоб знизити тиск у системі. Отак він працює. Тільки отака порційна подача води дозволяє, ну, в моєму прикладі, робити коло шести бар, а в прикладі автоматичної кавомашини, я думаю, сім-вісім. Для автомата це ну супер а, цифри, бо з завода будь-який автомат цілиться а, в мінімум дев'ять, а звичайні автомати десять і трохи більше бар. Отак, оце відповідь. Давайте зараз зроблю а, каву у звичайному режимі, і ви подивитесь, який в мене тиск просто. Так, давайте. Ріжок наповнив кавою, все готово до готування. Теж така ж сама чашечка, таруємо і запускаємо просто в звичайному режимі. Дякую. Дивимося на тиск. І він у нас вісім бар. І зараз подивимося різницю. Теж приготуємо десь такий самий об'єм.
Кава готується ж значно швидше на більш високому тиску. І дивіться різницю. Навіть візуально ми бачимо, що отака готування на зниженому протоку і зниженому тиску дає нам більш насичену каву. Давайте більш помаранчевий такий відтінок. От. І пінка, в принципі, тут вона просто свіжа, але мені здається, що коли я приготував цю чашку, вона була більшою. І тут пінка явно насиченою, що виглядає. Отак працює ПЕП. Навіщо він? Ну, сподіваюсь, що отакий наглядний приклад вам допоможе зрозуміти, що ПЕП-система все ж таки працює і як вона працює. Бо для мене це було ну просто загадкою. ПЕП, що таке ПЕП? А, наче, да, результат є, але як воно працює, невідомо. Тепер відомо. Дякую за увагу. До побачення.